У пошуках гармонії та спокою американські телевізійники та віківці вклонилися Будді. Заокеанські медійники разом із моїми колегами відвідали храм «Білий лотос». Там медитували, читали мантру та вчилися слухати своє серце. Враження колег збирала Ірина Малюкова.
Білий лотос – єдиний в Україні буддийський храм. Його звели кількадесят років тому. Відтоді щорічно сюди навідуються сотні людей у пошуках гармонії. І з цим сюди завітали й американські медійники та віківці. До початку подорожі очищають думки і помисли. Усе дотиком долонь до трьохсотлітнього дуба. Потому рушають до білої ступи. Вона, кажуть місцеві, виконує бажання і дарує щастя.
Под ступой вообще вырывается вал. Это для приема и накопления энергии космоса и Земли. Внутри ступы Будды, которые смотрят на четыре стороны света. Каждая из ступеней – это духовный рост человека. тринадцать колец – это связь с тринадцатью высшими мирами. Зонт Дхармы, вот белый зонтик, э, значит, это символ удачи, символ защиты от всего негативного.
Заокеанські та черкаські медійники освоюють ази кунг-фу та слухають музику вітру. Гармонію думок та емоцій шукають у воді. Правильна процедура омивання, кажуть у храмі, очищає від негативу.
Взагалі така дуже позитивна енергетика, відчувається якесь таке полегшення. Здається, що ти заряджаєшся такою певною дух, певною духовністю, якась, щось таке відчуваєш позитивне. Сподіваюся, що сьогодні всі для себе винесуть щось таке добре, хороше і наповняться світлою енергетикою.
Дорогою до наступної станції загадуємо по бажанню. У щасливця, котрий влучить монеткою у панцир черепахи, воно неодмінно збудеться. Таким стає Девід. Його дріб'язок влучив у центр черепахової броні.
I find it very unique. Um, it's a very lovely setting with the mountain and the water nearby.
Це дійсно унікальне місце, дуже все тут красиво збудовано, використана і вода, і гори, і чудове місце, де я, напевно, не все розумію, тому що важко все зрозуміти через переклад, але тим не менше я відчуваю цю енергетику, і мені здається, що в мене вже життя повернеться на краще, тому що я щойно кинув монетку, і вона потрапила на панцир черепахи.
Um, I, although I don't understand everything, I have a great interpreter with me. Um, but I'm feeling it in my heart, and um, and I just um, threw a coin and it landed on the turtle, and I feel like things, I already knew that things were turning around in my life, but now I know for sure they are.
Я відчуваю, що в мене вже починаються позитивні зміни в житті.
Екскурсанти б'ють в барабани та розгадують себе, покидають святиню під мелодію старовинного дзвону. Тут кажуть, його звуки зцілюють душі. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.